Кримінальні події в магазині, який продає вишиванки. Поки наша Дуся вишиває замовлення, я вам зачитаю, що відбулося в суботу в одному з моїх магазинів. Ось це текст, який прислала мені продавчиня. Привіт, Наталя, із кримінальних подій сьогодні, точніше вчора. У нас в магазині вкрали футболку з Кузьмою. Оставили бовтатися пустой тремпель, тремпель це по-харківськи. Вроді за всім, я перекладаю просто на українську, слідкуєш за всіма, але міряють люди по 5-6 разу віщей, при цьому бігають голі по магазину в одних ліфонах, мужики бігають просто в штанах, згрібають все підряд. Я не встигаю ні за чим слідкувати, тому футболка з Кузьмою була вкрадена. А коли я відвертаюсь щось взяти в шафі, то взагалі не знаю, що там відбувається. Коротше, я не знаю, що мені робити. А сьогодні був хлопець і міряв 12 вишиванок, 12 Карл, і нічого не придбав. Але він все також самостійно хопав, знімав, трогав там, де треба і там, де не треба. Мені здається, що в мене їде кукуха, і я починаю тепер всіх підозрювати, що мені робити. Не знаю, чи смішно вам, чи ні, але ось такі кримінальні події відбуваються у нас в магазині перед днем вишиванок. Буває, що людей більш ніж 40 одночасно. Звичайно, за всім не зможеш слідкувати. Я не знаю, що робити, що мені на ці 4 дня людину наймати, щоб вона слідкувала, щоб ніхто нічого не вкрав. Коротше, що думаєте з цього приводу? І взагалі, я думала, що люди, які прийшли купляти вишиванку, не можуть нічого вкрасти. А виявляється так, що можуть. Ось така історія. Нагадаю, що я виробник вишиванок та національних костюмів з міста Харків. І, скоріш за все, цей відос не залетить, бо він дуже довгий. Кому була цікава інформація, зберігайте.